Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про культову молодіжну комедію початку двохтисячних «Американський пиріг два». Це саме той фільм, який багато хто дивився в підлітковому віці та сміявся до сліз. Про сюжет. Події відбуваються через рік після випускного. Головні герої Джим, Кевін, Оз, Фінч і, звісно, невгамовний Стіфлер вирішують провести літо так, щоб воно стало незабутнім. Вони орендують будинок біля озера, і тут починається справжній хаос. Веселі вечірки, дивні експерименти в стосунках, незручні ситуації та, звісно, безліч моментів, які стали класикою молодіжних комедій. Герої та актори. Джейсон Біггс знову в ролі Джима, який постійно потрапляє в найбезглуздіші ситуації. Шон Вільям Скотт як Стіфлер – справжня зірка фільму, бо саме його жарти і витівки найкраще запам'яталися глядачам. Алісон Генніган повертається як скромна, але дуже яскрава Мішель. Також ми бачимо стару компанію – Кріса Клейна, Томаса Єна Ніколаса та Едді Кей Томаса. Цікаві факти. Фільм зняли за тридцять мільйонів доларів, а заробив він більше двохсот вісімдесяти мільйонів у світовому прокаті. Шалений успіх. Багато сцен імпровізували, особливо ті, де був Стіфлер. Картина вважається однією з найкращих у всій серії, бо саме тут гумор і сюжет ще залишалися свіжими й дотепними. Моє враження. «Американський пиріг два» – це чиста ностальгія. Якщо перший фільм був шоком і відкриттям, то друга частина вже закріпила популярність франшизи. Тут і смішно, і трохи соромно за героїв, і навіть романтично. Це саме той випадок, коли хочеться знову перенестися у початок двохтисячних. Висновок. Фільм вартий перегляду навіть сьогодні, якщо ви хочете відчути дух того часу та посміятися від душі. «Американський пиріг два» – одна з найкращих молодіжних комедій свого покоління.